Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Він вибіг із під'їзду і швидко попрямував до магазину. На дворі вже сутеніло. Теплий вечір поволі холонув. Асфальт після денного сонця ще зберігав м'яке тепло, а з дерев повівало свіжістю. Віталій поспішав. Хотілося встигнути до закриття, бо вечеряти без хліба не хотілося. Біля входу до магазину стояла маленька дівчинка років 4. Вона пригорнула до себе таке ж маленьке цуценя, притискаючи його до грудей, ніби боялася, що хтось відбере. «Тітко, купіть, будь ласка, моєму цуценяті хліба», – тихо просила вона, з надією дивлячись на жінку, що заходила всередину. «Дівчинко, де твоя мама? Чого ти так пізно на вулиці? Іди додому», – суворо сказала жінка і зникла за дверима магазину. Віталій, спостерігаючи цю сцену, зупинився. У погляді дитини було занадто багато смутку для її віку, і ще щось знайоме йому до болю. Безнадія. Він одразу зрозумів. Справа не лише в собаці. На відміну від тієї жінки, він здогадався. Дівчинка голодна і швидше за все просить їжу й для себе. «А твій песик хліб їсть?» – тихо усміхнувся Віталій, підійшовши ближче. «Їсть», – поспішила підтвердити дівчинка. «Взагалі він любить ковбасу і цукерки, але коли голодний, їсть хліб». «Зрозумів», – сумно сказав Віталій. «Потримайся тут кілька хвилин, я швидко». У магазині він узяв хліб, поклав у кошик молоко, йогурт, печиво, цукерки та домашню ковбасу. Стоячи в черзі, мимоволі згадав своє дитинство. Мати часто пила, а батька він ніколи не бачив. Були дні, коли він голодував по декілька діб. Мізерної зарплати прибиральниці ледь вистачало, а потім мати могла зникнути десь на тиждень. Іноді він вечорами обходив дитячі майданчики. Було темно, і він світив маленьким ліхтариком у пісочницях, часто знаходячи загублені цукерки чи печиво. Він добре пам'ятав свій тодішній погляд, безпомічний, голодний. Такий самий був у цієї дівчинки біля магазину. Вийшовши на двір, він підійшов до неї з пакетом. Хотів одразу віддати покупки, але зрозумів, що вона не донесе. На руках у неї тремтіло маленьке щеня. «Я купив твоєму песику трохи їжі. Ти далеко живеш?» – запитав він. «Ні, он у тому будинку». Дівчинка показала на п'ятиповерхівку через дорогу.
Тоді підемо, я допоможу донести. Її погляд одразу ожив. Вона усміхнулася і пішла попереду, щось наспівуючи. Як тебе звати? Поцікавився Віталій. Оля, відповіла йому дівчинка. А це мій друг, Топчик. Вона вказала на цуценя. Дорогою Оля розповіла, що живе з мамою і бабусею, а Топчика зовсім недавно знайшла на вулиці і забрала його до себе. Віталій ще сподівався, що помиляється в своїх думках. Можливо, в Олі нормальна мама, просто живуть скромно. Ось тут я живу, сказала дівчинка, показуючи на вікно другого поверху. Звідти гучно гриміла музика. Я не піду додому, пограюся біля під'їзду. Дай нам їжу, ми з Топчиком повечеряємо. А бабуся твоя вдома? Запитав Віталій. На годиннику було вже майже 11, і він добре розумів, що дитині не місце на дворі в такий час. Так, вдома. Бабуся пенсію отримала. Вони п'ють на кухні. Нахмурилася Оля. На вулиці вже давно стемніло. Повітря стало прохолодним, і довкола не було жодної душі. Віталій стояв у повній розгубленості. Йому боляче було усвідомити, що ще є такі сім'ї, де дитині зовсім не приділяють уваги. Залишати дівчинку біля під'їзду він не хотів. Ідіть із Топчиком додому, закрийтеся в кімнаті, повечеряйте і лягайте спати. Вже пізно, на вулиці небезпечно. Ти ж не хочеш, щоб твою собачку хтось украв? Оля похитала головою і ще міцніше пригорнула цуценя. Віталій довів її до дверей, переконався, що вона зайшла в квартиру, і швидко пішов у бік свого дому. Настрій був кепський. Чомусь він думав, що зараз інший час, що соціальні служби працюють відповідальніше. Але, як виявилося, не так уже багато й змінилося. Марина стояла біля вікна і раз по раз визирала у двір, боячись, щоб з Віталієм не сталося якоїсь біди. Вона вже була на шостому місяці вагітності, тож чоловік давно звик до її раптових хвилювань, примх і швидких змін настрою. За шибкою повільно опускався вечір. Небо затягнуло низькими хмарами, а вітер перегортав сухе листя під ліхтарями. Помітивши, що Віталій повертається засмучений, Марина почала розпитувати, що сталося. За вечерею він розповів про Олю, про її маленьке цуценя, яке з усього видно, що було єдиним справжнім другом дівчинки. Молодець, що допоміг, хоча б поїла досхочу, сумно сказала Марина.
Не засмучуйся. Обездолених дітей багато, і ми фізично не зможемо допомогти всім. Тим більше, у нас скоро народиться син. Тобі треба думати про нього, а не про чужих дітей. Віталій розумів, що дружина має рацію. Він не міг змінити цю ситуацію. Але тієї ночі майже не спав. Сам від себе він не очікував, що маленька Оля так глибоко западе йому в душу. Минув тиждень. Вони з Мариною поверталися з прогулянки. Повітря було свіже, пахло вологою землею. Десь накрапав дрібний дощ. Вирішили зайти в магазин і купити щось солоденьке до чаю. Біля входу знову стояла Оля. Дівчинка плакала так, ніби сталося справжнє лихо. Олю, що трапилося? Віталій підбіг до неї і присів поруч. Вони забрали Топчика, хвилюючись, прошепотіла дівчинка. Хлопці відібрали його і пішли в той двір. Стій тут, я швидко. Кинув він і побіг у той бік, куди показала дівчинка. Повернувся він за кілька хвилин із цуценям на руках. Марина тим часом посадила Олю на лавку і намагалася заспокоїти її як могла. Не плач, дядя Віталій знайшов твою собачку, тихо сказала вона, побачивши чоловіка. Та радість швидко затьмарилася. Марина хвилювалася за Віталія. Ми не можемо залишити це так. У дівчинки синці на щоках і всі руки побиті. Це сліди від пальців. Оля зізналася, що виховувала її напередодні. Не знаю, як ти, а я викликаю поліцію, рішуче мовила Марина. Викликай, погодився Віталій. Він підійшов до Олі. Дівчинка вчепилася йому за шию і почала благати не віддавати її поліції. Йому було боляче, ніби зраджував, але він розумів. Залишиш її зараз на вулиці, хто зна, що з нею може статися. У такій обстановці дитині не місце. Поліція приїхала швидко. Марина розповіла все, що знала, наполягаючи, щоб подальшою долею дівчинки займалися відповідні служби. Ти поганий, кричала Оля до Віталія. Я думала, ти мій друг. Віддайте мого Топчика. Поліцейському довелося взяти дитину за руки, щоб хоч трохи її заспокоїти. Машина поїхала, а Віталій так і залишився сидіти на лавці з цуценям Олі на руках. Ніч була тиха й холодна, ліхтарі відбивали в мокрому асфальті. Як хочеш, а я його не залишу, глухо сказав він.
Добре, давай візьмемо цуценя собі, погодилася Марина. Не засмучуйся, Олі буде краще в притулку. Що ти можеш знати про притулок? І про те життя, яким жила ця дівчинка? Різко запитав Віталій, а потім додав. Не ображайся, але тобі просто цього не зрозуміти. Після вони майже не розмовляли. Марина купала цуценя і сиділа з ним у кріслі, притискаючи до себе. Віталій стояв на кухні і дивився у темне вікно. На душі лежав важкий камінь, що не давав вільно дихати. Я весь час думаю про неї, зізналася Марина, зайшовши до нього на кухню зі сльозьми на очах. Я теж, але не плач. Тобі зараз не можна нервувати. А що, як ми візьмемо Олю до себе? Тихо запитала вона. У Віталія загорілися очі. Серйозно? Я навіть не смів про це мріяти. А якщо нам її не віддадуть, у неї ж є мати. Віддадуть, упевнено сказав він. У мене є потрібні зв'язки. Минуло 3 місяці. Віталій їхав до притулку за Олею. День був світлий, але прохолодний. Вітер гойдав голі гілки дерев. Дівчинка гралася на дворі, коли він зайшов на територію. Віталію, зраділа вона, ти сьогодні забереш мене додому? Так, сьогодні, засміявся він, радіючи, як дитина. І будеш моїм татом? А чому мама Марина не приїхала? Мама чекає нас удома. Тепер у тебе є маленький братик. А Топчик, він же чекає на мене? Звісно, ти ж його найкраща подружка. Додому Віталій повернувся з піднесеним настроєм. Вони домоглися свого, оформили опікунство над Олею. Тепер він міг спати спокійно. Він знав, допомогти всім обездоленим дітям неможливо, але був упевнений, вони зроблять щасливою хоча б одну з них. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.